Увага! У магазинах Центромебель знову акція до Великодня. Тільки третього, четвертого та п'ятого травня лови можливість отримати знижку до десяти відсотків. Сума знижки залежить від обраної тобою категорії товару та форми оплати. При покупці покажи свою підписку на наш інстаграм аккаунт Центромебель Official та гарантовано отримай знижку. Проведи Великодень з користю разом з мережею магазинів Центромебель. Наші адреси: корпусні меблі, бульвар Центральний три, м'які меблі, проспект Соборний сто тридцять три та всі види меблів, проспект Соборний п'ятдесят три, третій поверх торгівельного центру Intrade. Умови акції під відео.